Снігові замети – нагода для активних розваг. Температура до десяти градусів морозу не завада родинам та дружнім компаніям провести дозвілля на природі. У районі Соснівки на Черкащині люди облаштували гірки для катання на санчатах. Як розважались черкасці, бачив Віталій Аністратенко.
Класичні санчата та новомодні тарілки для ковзання або й просто економ-варіант – мішки, наповнені снігом. Черкащани з'їжджають з гірок хто як утне. Об'єднує гарний настрій та сприятлива погода.
Дуже гарна погода, хочеться дитину вигуляти і самим прогулятись. Дуже весело і гарно.
На чому катаєтесь сьогодні?
Ось на тарілки.
Дорослі кажуть, головне дотримуватись техніки безпеки.
Дивимось, щоб машин не було попереду, щоб нікого не збити.
Не катанням єдиним вабить свіже морозне повітря. Черкащани готують кашу, смакують гарячі напої та спілкуються. Що за каша?
Буде пшеняна.
Пані Наталя приїхала разом зі сім'єю та кумами. Каже, радіють нагоді розважити дітей та поспілкуватися з рідними.
Ради детей вы решили, э, при- решили приехать. И погода соответствует, и э, температура э, с- э, удачная сегодня. Очень здорово, почему нет?
Жінка розповідає, виїжджати на новорічні катання – це вже як традиція.
Два раза, как минимум, выезжаем для того, чтобы увидеться на природе, подышать свежим воздухом, получить вот эту атмосферу, э, народ, гуляние, настроение, дети. Очень, очень хорошо дети, дружные, дружно очень все отдыхают у нас.
Дещо псує настрій елементарна необлаштованість місць відпочинку. Кажуть, минулоріч умови були набагато кращі.
Тут була битовочка, був туалет зроблений, все було культурно. Но е, є определенна раса людей, да, яка все це уничтожила, розбила, роздавила. Було освіщення, були столики там стояли, була гарна площадка. А зараз навіть нема туалету, єдина проблема, навіть елементарно, весь город збирається, а весь город збирається, а елементарно нужди, допустим, то дітям, дівчатам з цим проблема.
Хотілося б, да, щоб
Да.
Проблема, так?
Але було все, було цивільно, було організовано.
Погода шикарна, правда, добиратися плохо. тридцять перші не ходять сюди автобуси.
А ти звідки?
З центра.
З центру?
Да.
А ти як доїжджав якимось маршрутом?
Ой, ми на центр спочатку поїхали на двадцять шостому, потім на тридцять перший сіли і сюди.
Поки погода сприяє активному відпочинку, черкащани не гають час, а використовують його наповну. Віталій Ністратенко, Олександр Швець, Черкаська служба новин!